Книга пророка Ісаї, розділ 35 Нехай радіє пустеля і суха земля, хай веселиться степ і зацвіте, як лілея, нехай вони все більше розцвітають і веселяться, радісно вигукуючи. Слава Лівану повернеться до неї землі, як і розкіш Кармела та Сарона. Вони побачать славу Господа і величність нашого Бога. Тож зміцніть опущені руки, укріпіть тремтячі коліна, скажіть полохливим душею будьте мужніми, і не бійтеся ось ваш Бог! Надходить помста, йде відплата від Бога Він прийде і спасе вас. Тоді прозріють очі сліпих і відкриються вуха глухих. У той час кульгави підскочить, як олень, язик німого піснею озветься. Бо проб'ються води навіть в пустелі, і в степах потоки. Розпечені землі будуть зрошені водами, а безводні місцевості міражі пустель перетворяться на озера. На місці леговищ шакалів буде рости очерет і папірус. Там буде битий шлях, дорога, яка називатиметься святою, і не ходитиме нею нечистий, вона лише святим буде служити. На ній не заблукає навіть недосвідчений. Не буде там лева, жоден хижий звір на ній не з'явиться, бо таких там не буде. Ходитимуть нею лише викуплені, повернуться викуплені Господом, прийдуть на Сіон з радісним співом, і вічна радість вінчатиме їхні голови. Радість і веселощі залишаться з ними, а журба і зітхання щезнуть.